Друзі, всім привіт! Маю на огляд таку банкноту номіналом 3 рублі 1915 року. Банкнота можна побачити в дуже поганому стані. Всередині зображено напис 3 рублі. Так, зверху государственный кредитний білет, підпис касира. Тисячу, погано видно, 1915 рік. Серія банкноти РП номер 682 036. Ось така банкнота. Так, на зворотній стороні банкноти зображено герб Російської імперії. Так, номінал 3. Тут на даній банкноті практично нічого не видно, напис. Всередині дірка. Банкнота дуже стара. Я дивився на різних аукціонах. Ціна на дану банкноту від 10 до 200 гривень. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Це був коротенький огляд банкноти 3 рублі 1915 року випуску. Дякую за перегляд. Всім мирного дня.